Окупанти збільшили військовий контингент на Запорізькій АЕС, повідомляють у нашому Генштабі. При цьому, констатують працівники, загарбники змушують колектив підписувати договори з Росатомом. Докладніше про ситуацію на ядерному об'єкті поговоримо з Андрієм Герусом, головою парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, от сьогодні мав розпочатися перезапуск шостого енергоблоку ЗАЕС. Чи вдалося розпочати ці роботи?
Дивіться, ми повинні розуміти, що там постійно відбуваються обстріли, обстрілюються лінії, обстрілюються підстанції, тому надзвичайно важко там щось робити, запускати і тим більше розраховувати, що ця електроенергія буде йти в об'єднану енергосистему України. Того, звичайно, там є питання того, щоб було тепло в місті, і питання безпеки, щоб електростанція мала електроенергію для власних потреб. Власне, ми це завжди ставимо як пріоритет номер один. І навіть з нашої сконтрольованої сторони на цьому тижні був, був завезений дизель для дизель-генераторів, для того, щоб вони могли працювати і безперебійно виробляти електроенергію для власних потреб, навіть якщо ЗАЕС повністю на нулі. Тому це от є основні і, і критичні питання. Ну і, звичайно, наступне питання – це щоб російські окупанти не створювали там військових баз, не збирали там військову техніку і не використовували цю електростанцію в своїх військових цілях, тому що вони полюбляють звідти обстрілювати різні там навколишні райони. І іноді буває навіть, що вони обстрілюють райони, які в безпосередній близькості від Запорізької атомної електростанції, і створюються такі провокації. І, по-перше, це наносить шкоду роботам лінії електропередач, а по-друге, після цього ми чуємо звинувачення в українську сторону про те, що там, значить, хтось їх обстрілює і щось там заважає. Тому, звичайно, що питання демілітаризації цієї Запорізької атомної електростанції – це ключове питання на сьогоднішній день.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про це диспаливо, яке все-таки вдалося доправити на ЗАЕС, тому що ну, була інформація, що кілька днів не пропускали російські військові власне машини з дизельним пальним для того, щоб співробітники атомної станції могли підтримувати енергоживлення атомної станції. Наскільки вистачить от цього запасу?
Ну, там, якщо електростанція не працює взагалі і не може виробляти електроенергію для власних потреб, то там досить е, великий е, розхід цього дизельного палива. Тому ми подивимося, наскільки його вистачить. Але, по-перше, є окремі лінії, які іноді час від часу працюють, і вони отримують електроенергію для власних потреб Запорізької атомної електростанції. Тоді дизель-генератори вимкнені, і тоді немає потреби в їх, в їх роботі. Тобто все залежить від того, чи виробляється там електроенергія хоча б в мінімальних обсягах, або чи туди можна протранспортувати електроенергію з якогось енерговузла. І вже після цього тільки включаються ці дизель-генератори. Що ми розуміємо, що наявність електроенергії там – це питання безпеки електростанції, тому що там мають працювати циркуляційні насоси, і там завжди мають працювати певні заходи безпеки, тому зовсім без електроенергії Запорізька атомна електростанція не може бути. Ми це розуміємо, і ми наші дії плануємо, виходячи з розуміння цієї ситуації, виходячи з нашого пріоритету, що безпека – це питання номер один.
Ну, от ви сказали, що територію навколо ЗАЕС треба демілітаризувати. І, власне, Рафаель Гроссі прозвітував про результати напруженого тижня. Він написав, що після інтенсивного періоду консультацій з Росією та Україною вдалося оце таки домовитися про створення такої захисної зони для Запорізької АЕС. Як це має працювати? От є взагалі розуміння?
Ну, дивіться, для того, щоб це запрацювало, це спочатку мають всі домовленості бути фіналізовані в непублічній площині, мабуть, а тоді про це оголошувати. Це по-перше. Але по-друге, я би не перебував тут надто великому оптимізмі, тому що ми, е, Гроссі поговорив з Путіним, можливо, в нього мало досвіду є такого спілкування, але ми прекрасно розуміємо, що е, обіцянки Росії не варті паперу, на, на якому вони викладені. Тому в даному випадку ситуація складна. Якщо би Росія хотіла якусь демілітаризацію, вона вже сьогодні може вивести звідти важку техніку, вона вже сьогодні може вивести звідти військових, щоб принаймні місце базування тих військових було і інше, але не атомна електростанція. Тому давайте дочекаємося до якоїсь конкретики, подивимося, чи там щось реалізується, і тоді будемо говорити. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що російські окупанти облюбували Запорізьку атомну електростанцію як військову базу і саме так її використовують.
Пане Андрію, а от якщо говорити про всю енергетичну систему України, от чи можемо ми оцінити, яких збитків зазнала вона через війну з росіянами?
Ну, там величезні збитки, звичайно, які вимірюються там в мільярдах, але ми повинні розуміти, що ті збитки додаються, тому що навіть буквально сьогодні вранці знову були обстріли і, і була виведена з ладу підстанція біля Києва, і знову є певні труднощі в енергосистемі, зокрема в Києві, в Київській області. Тому я ще раз хочу звернутися до, особливо до мешканців Києва і Київської області, знизити споживання електроенергії з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль, хоча б оці чотири години по можливості знизити споживання, перенести його на більш ранній або на більш пізній період доби, тому що це суттєво полегшить роботу нашим енергетикам і, скажімо так, зменшить потребу в якихось графіках аварійних відключень, якщо раптом е, ситуація буде залишатися складною. Того е, збитки, звичайно, великі, але енергетики працюють над тим, щоб в кінцевого споживача е, була електроенергія, і ці от масовані обстріли, які були в понеділок-вівторок, там станом на четвер, вже знову у всіх споживачів була електроенергія. Тобто за достатньо короткий період часу вдалося знайти якісь запасні варіанти, резервні можливості, резервні лінії, якось обхідними шляхами, але все-таки зробити так, щоб була подача електроенергії до кінцевих споживачів. А збитки підраховуються, і думаю, що цей процес ще буде тривати, тому що, як бачимо, на жаль, російські окупанти завдають нових ударів по цивільній інфраструктурі. Все, як говорила їхня пропагандистка, ця от Сімонян, чи як її прізвище.
Пане Андрію, дуже скоро починається опалювальний сезон. Не можу вас не спитати, що з запасами газу, чи вистачить нам?
Є більше чотирнадцяти мільярдів кубів запасів газу. Зараз бачимо, що хороша погода, погода і відбувається подальше накопичення запасів газу. Сподіваємося, що погода нам буде сприяти, і тоді ми зможемо ближче до листопада почати опалювальний сезон і, відповідно, зекономити трошки газу, скажімо так, менше використати його в жовтні місяці. Загалом ця робота тривала все літо, і ще зараз також вона йде, йде підготовка до опалювального сезону, тому з точки зору наявності енергоресурсів, газу для виробництва тепла, все повинно бути добре. Тим не менше, якийсь режим економії, режим заощадливості, не витрачати там даремно енергоресурси, не витрачати даремно тепло, він безумовно є корисним, особливо цієї зими, і він є дуже важливим для, для держави, тому громадянам варто це пам'ятати.